Ми зібралися вшанувати пам'ять наших побратимів, воїнів п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону, Сталевого кордону, які віддали і поклали на алтар перемоги своє найдорожче, своє життя. Сьогодні я не закликаю вас до скорботи. Я прошу згадати наших воїнів як живих, які перебувають серед нас, які дивляться на наші вчинки та допомагають бути сильнішими, завзятішими та непереможними у боротьбі зі злом, з рашистською Московією. Я дякую кожному та кожній, хто вів, веде та продовжує цю боротьбу.
Завжди, коли ми говоримо, що ми хочемо мира, ми підкреслюємо, ми хочемо справедливого мира. І коли на нас напав цей лютий ворог, ми кажемо, ми кажемо, ми хочемо миру в результаті перемоги над цим ворогом, щоб викинути його з нашої святої землі. Святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі загиблих воїнів, прикордонників, яких нині ми згадуємо, в оселях святих оселить, у лоні Авраама упокоїть, до праведників приєднає і нас помилує, як благий і людинолюбний.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків.
Що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю наш побожний український народ.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Дуже знаково, що цей захід починається на Чигиринщині. Це місце, де історично започатковувалась українська держава. Місце, де наші предки, козаки, набиралися сили, набиралися Божого благословіння, щоб в подальшому слугувати своїй Україні. Ми маємо пам'ятати людей, які віддали своє життя за Україну. Бажаю всім якнайшвидшого справедливого миру, Божого благословіння. Честь маю, слава Україні!
Головна ідея – це перетворення смерті, символом чого є ящик з-під озброєнь, на життя, символом чого в українській традиції є ікона. Не просто життя, а тема Воскресіння, тема перемоги над смертю.
Роже слічная, діво чистая, так вдячне пахнучая, подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна. Чертоже славний, квітами всланий, тись Христу зготований. Подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна. Подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Ми не знаємо, коли закінчиться ця війна, вона обов'язково закінчиться нашою перемогою. Наша справа стояти і триматися, бо Господь воює за нас.
Попереду ще багато роботи, але ми обов'язково вистоїмо і переможемо. Допоки будемо пам'ятати імена наших героїв та подвиги самопожертви, до тих пір наші воїни будуть продовжувати жити серед нас і спонукати нас до боротьби за вільну, незалежну та соборну Україну.